Мир вам! Дорогі друзі, я вам хочу сказати і нагадати, що вас усіх любить Бог. І Він береже нас. Я вам хочу нагадати, щоб ви знали, що всі християни моляться за вас. Коли ви будете захищати нашу державу, ми будемо стояти і стоїмо в проломі за вас, щоб Бог вас обороняв. Читайте Біблію, якщо маєте, читайте Слово Боже. Бог буде давати вам добро. Дорогі друзі, я вам це говорю, тому що я знаю, що Бог допомагає. Декілька років назад я жив без надії. Я був залежний, хотів піти із життя. Но коли я почав читати Біблію, Слово Боже, Бог Ісус прийшов в моє життя і змінив його. І я сьогодні всім людям розказую, що Бог є любов, Бог любить вас, пам'ятайте про це. І якщо в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Ісуса, Він може вам допомогти.
Леночка, не пхай носик.
Звертайтеся до Бога, Він буде вас захищати і обороняти. Я хочу вам також подякувати від усіх українців, і хай вас Бог береже. Молимось за вас, пам'ятайте про це, пам'ятайте, що Бог сильніший, Бог є добрий і справедливий, а ворог диявол. Бог його переміг. І не хвилюйтеся, коли будуть у вашому житті трудності, Бог за нас. Хай Бог вас благословить. Дякую вам.